Зарваниця – духовне серце України, домівка Матері Божої, місце паломництва, місце вимолення в Богородиці багатьох ласк. Сьогодні ми відбули щоденну всенаціональну прощу, загальним наміром якої був справедливий мир Україні. Десятки тисяч вірян, які прибули в гості до нашої небесної мами, молилися в цьому намірі. Я переконаний, в цьому пориві духовної єдності не один воїн в бою відчув вдачу, коли його дивом оминула куля, коли наші хлопці змогли вийти з оточення, коли випадковим чином був знищений ворожий танк чи літак. Але випадковостей не буває. Наша пречиста Діва Марія завжди вислуховує наші молитви, які підкріплені добрими справами, і, безперечно, допомагаючи, втручається в чудесний спосіб і також на фронті. Ми часто або практично ніколи не відчуваємо цього. Але коли ми знаходимося в освячуючій ласці, наші молитви реально як справжня зброя, яка стоїть в обороні на полі бою. І сьогодні в Зарваниці ми виконали реальний контрнаступ. Дай Боже, щоб цей заряд духовної артилерії завжди підживлювався нашим милосердям, молитвою та добрими вчинками. Ювілейна всенаціональна проща в Зарваницю, яку традиційно очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук, відбулася в тридцяте. Вперше така проща була проведена в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли кардинал Мирослав Іван Любачівський відновив посвяту Пресвятій Богородиці нашу Україну. Відтоді кожного року люди з цілої України, від заходу до сходу, від півночі до півдня, а також за кордону, прибувають сюди, до місця молитви, щоб разом єдиними устами молитися за Україну. Сьогодні у Зарваниці тиша. Та в цій тиші чути найважливіше, коли десятки тисяч паломників стають на коліна і шепочуть імена наших воїнів. Тут немає гучних слів, є тільки захисти, збережи, надай сили, відверни, поверни живим. Тут наша молитва сильніша за зброю. Сюди прибули єпископи Української греко-католицької церкви з цілої України, а також з-за кордону, щоб разом з своєю паствою спільно розділити цей молитовний порив.
Щороку влітку Зарваниця оживає по-особливому. Люди вирушають з маленьких сіл та великих міст у дорогу. Ідуть не заради пригод, ідуть заради зустрічі з Пресвятою Богородицею, нашою мамою, зустрічі без масок, без фальшу, без метушні. Направду приємно бачити затребуваність сотні священників у сповіданні, адже неймовірно велика кількість людей сьогодні приступила до тайни сповіді, прийняла святе причастя, а відтак, помолившись в наміренні святішого Отця Папи Лева чотирнадцятого, отримали повний відпуст, який також багато з нас пожертвували за душі воїнів, які, на жаль, загинули, захищаючи Україну. Сьогодні було спокійно, було добре, було піднесено. Попри традиційні незручності, пов'язані з прощею, ми були в захваті від того, що ми були учасниками такої великої події. І вже сьогодні ми готуватимемося, щоб знову цілою нацією зібратися в Зарваниці, щоб подякувати Пречистій Діві Марії за все. Пресвятая Богородице, оберігай наших воїнів, бережи їх на полі бою, даруй їм мужність, мудрість та свідомість. Моли Бога за нас грішних. Україна стоїть, Україна молиться, Україна бореться. Слава Ісусу Христу!